У Дніпрі навпроти будинку номер один по вулиці Сергія Єфремова зранку сьомого січня працює бригада комунального підприємства «Дніпроводоканал». Повідомлення про аварію надійшло на гарячу лінію ще вчора увечері. Комунальники відразу виїхали на місце та провели попередні роботи на каналізаційному колекторі, які продовжили сьогодні зранку. В роботах задіяна одна бригада Дніпроводоканалу та дві одиниці спецтехніки.
Наразі працюємо на вулиці Сергія Єфремова, один. До нас поступила заявка вчора ввечері, що витік води происходить на проїжджу частину. Ми передали на диспетчерську службу для того, щоб виїхала посипочна машина, щоб не було ожеледиці. Та наразі добираємося до пошкодження в колодязі та будемо устраняти на даний час і до кінця робочого дня.
Відключати мешканців прилеглих будинків від водопостачання поки що не планують, але в разі, якщо пошкодження буде дуже серйозним, перекрити воду на короткий термін все ж таки доведеться. Аварію обіцяють усунути до кінця робочого дня.